Здоровенькі були, ми з України. В цьому відео ми заваримо пачку того самого сухого борщу, рецепт якого нещодавно публікувався на каналі Наші Бесаги. Якщо не бачили те відео, обов'язково подивіться, посилання буде в описі. І не забувайте підписуватися, якщо завітали вперше. Кажуть дівчата, які сушать борщ, що військовим роботи зі знищенням російських окупантів вистачає і знімати відео розпаковки і запарювання борщу часу немає. Тому з нами поділилися однією пачкою, щоб ми вам показали, як ось ця суха маса перетворюється на справжній гарячий український червоний борщ. Додивіться відео до кінця і ви дізнаєтесь, скільки коштує одна така пачка борщу, скільки це порцій і який стає борщ після приготування. Ця одна пачка в теперішній час дуже цінна, але я думаю, що ми повернемо дівчатам в рази більше через благодійні внески на картку, яка буде в описі під відео. І не забувайте поширити відео серед знайомих в Україні та за кордоном, це теж дозволяє знайти небайдужих допомогти. Борщ ми вирішили запарити в польових умовах, а точніше на городі. Ватра, баняк, вода і пачка борщу – це все, що потрібно. З моменту першого відео, де ми показували, як відбуваються всі процеси, пройшло вже кілька тижнів. До речі, дівчата, які все організовують, передають вам величезні подяки.
Ми хочемо дуже подякувати всім тим, хто нам писав коментарі, які підтримують нас дуже сильно. Ми читали разом з всією командою, і ми дуже розчулені цією теплотою, з якою пишуть люди на сторінці, в наші Бесаги, і в Ютубі читали. На жаль, всім під кожним відповісти не маємо можливості, бо там більше тисячі вже коментарів, але прочитали всі. Дуже вдячні, вдячні за той досвід, яким люди діляться з нами, за ту фінансову допомогу, яку скидають на карту на закупку овочів. В день ми переробляємо більше ніж чотириста кілограмів овочів і відправляємо готові борщики на фронт.
Відео у Фейсбуці дійсно набрало дуже багато переглядів та реакцій. На момент створення цього відео вже було більше ніж два з половиною мільйони переглядів, і це згуртувало навколо борщу багато людей.
Після останньої публікації, яку зробили на каналі Наші Бесаги, до нас з Лесією дуже багато писало і людей, і волонтерів, і простих людей, хто хотів би долучитися. Хтось долучився, прям висилає сюди сушені овочі в Коломию, а хтось попросив рецепт того борщику і теж в себе організовує таке виробництво. Тобто, ну, по нашим таким відчуттям на сьогодні, може, більше ніж ще десять таких осередків виробництва по всій Україні запустилося завдяки тому, що відео було поширене, прокоментовано, інформація розлетілася всією Україною. Ми дуже тішимося тому, бо це означає, що ще більше наших бойців будуть мати доступ до корисної гарячої їжі.
Тому ми завжди у кожному відео просимо не лінуватися і використовувати всі інструменти соціальних мереж, вподобайки, коментарі, поширення. Тільки так алгоритми Фейсбуку і Ютубу будуть допомагати нам гуртуватися навколо важливих процесів і знаходити один одного.
Що мені жіночка з Луганської області писала, і з Чернівців писали, і зі Львова писали, Писали навіть з Косова, але Косів зараз буде передавати сюди овочі сушені. Тобто, ну прям реально з Сум писала жіночка, в неї є сушарка і просила, дайте рецепт, будемо щось робити. Миколаївка, це Донецька область, наші знайомі там теж писали. Тобто розлетівся наш рецепт по всій Україні. Читала коментарі, що ну, пишуть дівчата, що рецепт і взагалі ідея не унікальна. Ми згодні тут повністю, не претендуємо на унікальність ідеї, але рецепт точно унікальний, бо шукали, підбирали такий рецепт, щоб не треба було заварювати. Їм, в принципі, всі, з усіма ділимося, патентувати не збираємося, бо вважаємо, що борщик такий має бути доступний кожному, і будь-хто, хто здатен організувати таку справу, він буде працювати на користь нашої країни.
Настав час ставити баняк на нашу імпровізовану кухню. По інструкції нам потрібно дві літри води. Вливаємо їх в баняк і ставимо грітися. Дрова трохи вигоріли і створили жар. Тепер можна починати готувати і помаленьку підтримувати температуру. А тим часом Ганна розповість, що відбувається вже в новій борщівні і скільки пачок в день вже виробляється.
Ми переїхали трошки в нове приміщення, теж нам допомогли. Бізнес допоміг, дав на користування протягом там якогось такого воєнного часу. Це приміщення, воно більш у нас просторе. Ми можемо тут проводити фасування паралельно в чотири процеси, тобто це чотири точки фасовки знаходяться, на кожній точці по дві людини стоять. Це нам дуже спростило і допомогло збільшити об'єми виробництва, бо на сьогодні ми виробляємо вже двісті п'ятдесят пачок в день, коли ще буквально два тижні назад ми мріяли виробляти сто п'ятдесят, це для нас прям була стеля. І це ми робимо тут буквально три години в нас займає, тобто є процес подрібнення суміші, а далі є процес подрібнення інгредієнтів, їх змішування, і далі два столи в нас це безпосередньо фасовка, наважування інгредієнтів і підготовка до подальшої вакуумації.
Прямо під час зйомки люди принесли з дому сушені овочі. В даному випадку кілька пакетів моркви, яку відразу можна важити і обробляти.
На сьогодні в нас вже в нашій команді, в групі в нашій більше ніж вісімдесят а, жінок і чоловіків, які долучені. Хтось з них сушить активніше, хтось тільки доєднався, ще вчиться сушити. А сюди приходять дівчата, ми кожен раз запрошуємо дівчат кожен день на фасовку, теж як волонтери. А, буквально за п'ять хвилин нам вдається зібрати сюди вісім-десять людей. Дуже вдячні всім їм за допомогу, бо вони всі допомагають від щирого серця і працюють тут. Це така кропітка праця. Насправді ми їм дуже про це вдячні.
До речі, з рецепту забрали селеру, так як її стає все важче дістати. В певних процесах та з деякими складниками допомагає бізнес. Зараз в пакети з борщем вкладаються сімдесятиграмові порції томатної пасти від Руна, а виробники м'ясних снеків кабаноси передали тонну своїх ковбасок. Вони в цих коробках, і тепер тимчасово дівчата м'ясо не сушать, а просто перемелюють ось ці подрібнені ковбаски і розфасовують їх в пачки до сухої суміші. Через кілька хвилин на вогні вода вже почала кипіти, і це той момент, коли ми можемо відчиняти наш завакумований коломийський борщ. Закидаємо його прямо в баняк. Далі в баняк додаємо всю порцію томатної пасти, всю до останньої краплини. Суха маса в пачці збилася в такий собі затверділий шматок, тому йому інтуїтивно хотілося ложкою допомогти, щоб подрібнити цей кавалок борщу. На пачці вказано, що якщо є можливість п'ятнадцять хвилин проварити, то можна це зробити, тому ми під час засипання борщу всередину баняк з вогню не знімали. Помішували на вогні. До речі, Ганна розповідала, що вже є деякий зворотній зв'язок від військових.
А, є в нас декілька вісточок від військових. На жаль, не дуже багато, але ми розуміємо, що вони зайняті тим, чим вони там мають займатися. Але там, де вдалося зібрати, значить, одні, одні військові передали, що борщики їх дуже спасають. Бачили фотографію прямо з коробочкою, з нашою розкритою. Написали, що дуже спасають, нічого вдосконалювати не потрібно, все добре. Інші військові навіть зняли відео. А, на тому відео в них була можливість варити. Вони зварили, а, в каструлі картоплю і додали туди декілька пакетиків цієї суміші і томат-пасти трошки більше. Тобто ми зрозуміли, що, а, сам продукт є досить універсальним. В кого є можливість, той варить, може проварити собі, в кого нема можливості, той собі буде запарювати. А всі поїли, подякували, сказали, що дуже смачно, дуже зручно, не потребує поки, ну, технологія ніякого вдосконалення, тому ми продовжуємо той, по суті, продукт, який почали. Єдина зміна, яка в нас відбулася, це ми перестали кріпити пакетик з томат-пастою, саше з томат-пастою за допомогою степлера. Це потребувало певного часу, скоби, все інше, плюс сама скоба. Є деякий ризик, та, що її неправильно відірвуть, що вона може десь потрапити. Тому ми придумали саму саше томат-пасти закладати в центр всередину пакетика і таким чином прямо з пакетиком томат-пасти вакуумувати весь борщик. Треба тільки відрізати, дістати томат-пасту, висипати суміш пакет, склад пакетика і пасту і заварити.
Кілька помахів ложкою, і той твердий шмат борщу розчинився у гарячій воді. Як ви зрозуміли, цей сухий борщ універсальний. Умови запарювання борщу можуть бути різні. Вода може бути нагріта до кипіння звичайним чайником чи кип'ятильником, або на туристичному пальнику, чи як в нас сьогодні на ватрі. Беззаперечно, після повного розчинення в баняку виходить краса. Страва дуже запашна і апетитна, це камерою не передати, хоча я намагався.
Знімаємо борщ з вогню і запарюємо його ще десять хвилин, щоб охолов, а тоді накидаємо в тарілку. А Аня тим часом коротко розповість, скільки коштує пачка борщу і як вони планують продовжувати виробництво, бо внесків на картку не вистачить для повноцінної роботи в майбутньому і вони є нерегулярними.
Для того, щоб забезпечити функціонування на потужностях, на які ми вийшли, двісті п'ятдесят пачок в день, на сьогодні нам потрібно на закупку овочів і на трудовитрати більше ніж тридцять тисяч гривень. На сьогодні всі ці дівчата, яких ви бачите зараз, і ті, хто вдома сушать, всі працюють безкоштовно. Але люди, багато з нас і багато хто в Україні втратили роботу, і ми хотіли би, щоб наша справа перетворилася на соціальний бізнес. Ми хотіли би оплачувати ту працю а, нашим господиням і тим, хто тут нам допомагає фасувати. Калькуляція: одно, одна пачечка борщику на два і три літри по вартості, по собівартості це виходить сто п'ятдесят гривень. Це овочі, це електроенергія, це оплата праці, це амортизація обладнання, яке ми тут використовуємо. Тобто на сьогодні ми думаємо, як знайти тих або благодійні організації, або ті, хто займається постачанням харчів для наших воїнів, хто зміг би заключати з нами договори для того, щоб ми продавали це по собівартості і компенсовували витрати. Таким чином, ця така благородна справа зможе існувати довше, а не тільки наскільки вистачить в нас ресурсів, енергії дівчат і чоловіків, які нам допомагають.
Поки це ще не перетворилося в соціальний бізнес, допомагайте донатами на картку і просіть підтримувати українців, які за кордоном. Ось борщик вже готовий до споживання, такий насичений в нього колір. Якщо придивитися, можна навіть побачити дрібні інгредієнти і навіть частини зелені. В результаті виходить приблизно п'ять порцій по чотириста шістдесят мілілітрів або навіть сім порцій по триста тридцять мілілітрів. Борщ можна їсти з тарілки і навіть налити, для прикладу, в металічний кухлик. По консистенції доволі густенький, але можна його і легко пити. Більшість продуктів сушаться сирими, тому трохи буде легка хрумкотливість на зубах, але це в жодному разі не викликає дискомфорту, а навпаки додає йому консистенції борщу. Продукція виходить доволі якісною, смачною, вітамінною та зігріває душу після споживання. Наш сімейний експерт по борщах оцінив. Ну що?
Смачний мені.
Смачний?
Так.
Ще дуже хотілося подякувати всім, хто долучається, і цим жінкам, які тут працюють кожен день тут і в себе вдома. Також нам дуже допомагають підприємці. Одні упаковочним матеріалом, вакууматором, інші овочами дуже допомагають. І е, також всім-всім, хто відкликається, всім, хто відкликається е, допомогою грошовою на картку. Це все ми вкладаємо у цей борщик і дуже віримо в перемогу.